Збираємось їхати в Томпсон. Все готове. О, на три дні їдемо у відрядження. Так що такі справи. Мінус тридцять сьогодні на вулиці, друзі. Мінус тридцять. О, холодно. Е, всім привіт. Ми їдемо в Томпсон, вже шість годин. О, залишилось ще дві години. Заїдемо в готель, переночуємо, завтра будемо вантажувати груз. І післязавтра повертатись назад. Так, добрались до Томпсона. Приїхали в готель. <clears throat> Підсоєдинили до зарядки truck, тому що якщо ні, то можемо не завести завтра зранку. Ж треба буде вийти перевірити, чи працює цей шнур. Все, йдемо заселятись. Містечко невелике, тринадцять тисяч тут населення. Подивився, але руки замерзають, тридцять чи тридцять п'ять градусів. Взяв з собою речі. Хочу ще вийти прогулятись тут. Все, вимикаю, руки замерзають. Ось такий готельчик. Super вісім. Такий готельчик. Тут у нас breakfast буде зранку. Сніданок. Навіть десь є зал, але з залом ще не ясно. Десь тут має бути. Може, теж схожу. Electrical equipment. О, фітнес-центр. Нічого не видно. Ладно, пізніше. Заїхали в номер. Номер, але на трьох, не знаю, хтось буде на полу спати, на підлозі. І тут припаркований наш трейлер. Так що якось так. Отакий зал. Зараз ще Райлі прийде, мабуть, буде займатися. Не знаю, може, трошки побігаю. В принципі, завтра у нас теж буде зарядка. Ага. Доброго ранку. Коротше, отак от. Робимо каву. А, на жаль, не завели truck, тому що на вулиці мінус тридцять шість. І, мабуть, скоріш за все, не працювала розетка. Треба було залишати е, працюючим двигун, але вирішили заглушити. І тепер чекаємо. Переперевірили розетку. Ще раз е, на годину десь залишили. Підзарядимо, спробуємо ще раз. Якщо не вийде, то будемо вже визивати когось, заводити.
Коротше, не можемо поки що завести truck, покажу вам вид з вікна. Дивіться, як красиво. Невеличке місто, навкруги ліс. Навкруги ліс. Да, треба було не глушити truck. Треба було його залишити вімкненим. Це все досвід.
Yeah, uh, we're, I'm just calling from Canada, moving. We're just waiting on uh wondering when.
Така <laughs> байда приїхала к нам, коротше. Коштує сто п'ятдесят баксів е- за годину. Зараз будуть нагрівати. І спробуємо через, може, півгодини завести. Отак. Мінус тридцять шість на вулиці. Хлопцям зробив каву, щоб зігрілись. І взяв отакий пластик, зараз закрию, поки їхав. Десь вже загубив пластик. І ніде не можу знайти, де купити цю кришку, зараза. Ну да, ще чекаємо хвилин двадцять. Замотав отак поки що. Ніде не купити. А, спитав, можливо, сьогодні побачу північне сяйво, якщо туди прямо пройти. Там по тропинці пройтись і може побачу. Подивимось сьогодні ввечері. Алілуя, він завівся. Дякуючи хлопцям, він завівся. На жаль, я не побачив, як вони його завели, завели без мене. Ну да ладно, головне, що завели, зараз тут трошки прогріємо, бо їдемо робити доставку. Що, ми нарешті приїхали. Зараз будемо вигружатись. Ось ось цей будинок чудовий, красивий. Сонячно, але таке морозне ранок. Коротше кажучи, закінчили нарешті, наче небагато всього було, але прийшлось попрацювати. Ми вже в готелі знову. Зараз покажу. Зараз е- піду щось перекушу. От, і хочу ще ввечері прогулятись туди до лісу, подивлюсь, може побачу це північне сяйво. Кажуть, тут е- можна це побачити. Побачимо. Так, ну і truck цього разу ми залишили е- включеним, робочим, тому що приїжджали, заводили, щоб ми знову так не вийшло, вирішили залишити отак. Закрили. Є другий ключ. І все, піду прогуляюсь. Невеличке місто насправді. Тут десять чи тринадцять тисяч чоловік. Два-три готелі, оцей Super вісім, ще є Best Western.
Пару банків і, в принципі, все. Пару заправок. А, я наче дивився, тут є якийсь аеропорт популярний. І навіть Аня мені розказувала, що її знайомі сюди їх направляють працювати пілотами в аеропорт. Так що, може, хтось з наших українців тут і проживає в Томпсоні на півночі. Підскажіть, хто знає, то кажіть. Прикольні два місця проїжджав, не встиг засняти. Там, виходить, річка, і вона не замерша, там вода, і з неї пар. Ну, це, це красиво, коли мінус тридцять шість і річка не замерзає, це як мінімум цікаво. От, а я йду A and W, якщо вам видно прямо. Трохи перекушу. Піду зустріну північне сяйво, і, в принципі, на сьогодні програма все. Завтра зранку прокидаємось, снідаємо. Вигружаємо невеличкий е- груз там. Ну, може, сімсот кілограм, вісімсот. <clears throat> Поряд з заправкою якраз. Заправляємося і їдемо назад у місто Вінніпег. Такі справи. О, навіть які якісь багатоповерхівки, дев'ятиповерхові. Трохи далі отам. Угу. Ну що, така в мене вечеря. Всім смачного. І до завтра. Коротше кажучи, північного сяйва не побачив. Чи облака, чи що. Коротше кажучи, треба буде ще раз в Томпсон приїжджати. Судячи з усього. Що такі справи. Все, дивіться, озеро. Все, така дорога. Чистенька, красивенька. Що треба купити, це камеру. Ось що треба купити. Нічого. Дивлюсь, в цьому місяці може вже і прикуплю. В місті Вінніпег, подивіться, таке може бути, по-моєму, тільки тут. Отак. Всім привіт! Вчора ми приїхали з Томпсона, сьогодні вже на роботі. Працюю. Хотів вам показати, сьогодні зачепив трейлер. Отакий. Тут уже три осі. Получається, і зараз будемо сюди заганяти автівку. От.
Коротше, прикольно, вона виходить. Слайдер такий у неї, коли не просто кнопку нажимаєш, а міняєш, виходить, сюди воздух потрапляє, можна перекинути. Клас. Ганяти будемо ось цю автівку зараз. Ось сюди. Коротше, робота кипить. Їде вона в сусідню провінцію. В цей, як вона називається? Саскачеван. Ось так, загнав автівочку. Тут є проход. Тут вже не пройдеш. Так.